Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проекту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Вже втретє. Ми відзначаємо різдво в атмосфері, яка, на жаль, далека від святкової, і ніякі прикраси, різдвяні мелодії подарунки на превеликий жаль цієї тривожної атмосфери змінити не можуть, не в силі це зробити. Але коли я роздумую над цим українським різдвяним дисонансом, то приходжу до висновку, що саме такою і була справжня атмосфера Різдва. Виявляється, що насправді таким і має бути Різдво в оригіналі. Виявляється, що весь цей відрізок життя Христа, який ми називаємо Різдвом, а це період життя, тривалістю десь біля трьох років для Христа та його земних батьків був сповнений смертельними небезпеками, насиллям, незручностями, стражданнями, втечею. Насправді це. Доволі тривалий відрізок життя все почалося з наказу кесаря зробити перепис, і ось як це стосувалося Марії з Йосипом. Пішов теж Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією і з ним зарученою, що була вагітна. Здається, так просто взяв і пішов з Назарету до Віфлієму, а нічого, що це приблизно 150 кілометрів з одного кінця в інший. І жінка на дев'ятому місяці. Яка вагітна жінка у наш час погодилася б на таку тривалу подорож? А Марія погодилася і пішла. Як вона здолала цей шлях, я не знаю, але вона його здолала, і, очевидно, що це було для неї дуже важко. Далі читаємо, і сталося, як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Зазвичай ця картина викликає у нас певну романтику, коли ми дивимося на малюнки, де до ясел з Ісусом заглядають корови та вівці. Але я не думаю, що насправді це виглядало дуже романтично для батьків Ісуса, коли вони дізналися, що в заїзді не було для них місця. Де вона народжувала царя-царів? Як вона його народжувала, хто їй допомагав? Можливо, ангели? Можливо, можливо, це саме вони допомогли їй встати, сповити, немовля, і покласти його до ясел. Я не знаю. Потім ці пастухи яким з'явилися ангели і розповіли про народження Христа, написано, і сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному. Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. Це тільки матері, які народжували. Можуть собі уявити цю ситуацію, ти щойно народила, а до твоєї палати завалює натовп незнайомих людей. Ти нікого з них не знаєш, а вони всі хочуть подивитися на твою дитину, доторкнутися до неї. Як би ти себе при цьому почувала? Це ж стрес, погодьтеся. Потім обрізання. Дитина плаче, це боляче кров. Потім потрібно нести маля до Єрусалиму на посвячення, бо він первісток. Знов 10 кілометрів туди, 10 назад, з маленькою дитиною на руках. І там в Єрусалимі, коли новонародженого Ісуса принесли до храму, старець Симеон промовив ось такі пророчі слова, а Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері ось призначений цей багатьом на падіння і оставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. Як ти почувала б себе, якщо б про твою дитину говорили, що це знак сперечання, кого ти породила насправді? І саме там вперше Марія чує про майбутню смерть своєї дитини. Як вам таке? І меч душу прошиє самі же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Меч душу прошиє. Уявляєте, який це біль? Щойно закінчилася ця, ось вам наступна історія: ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: Уставай, візьми, дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся. Аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме ірод, щоб його погубити. І він встав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. А нічого що до кордону з Єгиптом ще сотні кілометрів, і це з дитиною вночі. Ось виявляється, яким був період Різдва Ісуса Христа на землі, і це був лише початок життя Сина Людського. життя, Яке жодної хвилини не мало спокою, і яке завершилося смертю на Христі. Перша важлива істина, яку я усвідомлюю з цієї сумної різдвяної історії, це істина, яка має безпосереднє відношення до українців. Ось як вона звучить: Ісус Христос був на місці українців. Ви погодитеся зі мною? Виявляється, що він знає, що таке смертельна небезпека. Він знає, що таке відсутність власної хати. Він знає, що таке важка дорога в іншу країну. Він знає, що таке бути переселенцем, що таке жити під окупацією. Він був у кожній ситуації, яку ми з вами проживаємо в нашому житті, у кожній без виключення. Він був на нашому місці. Він був на місці українців. Так написано в Слові Божому. У нас є первосвященник. Він не той, хто не здатен співчувати слабкостям навпаки. Він той, хто пройшов через усі випробування, через які нам доводиться йти, і жодного разу він не згрішив. Це послання до євреїв, 4 розділ. Він був на місці тих, хто несправедливо звинувачені. На місці тих, кого намагаються знищити. Він був на місці кожного переселенця. Він був на місці тих, кого не приймають, вважають за нелегітимних, за таких, що не мають права на життя. Він був на місці тих, кого зраджують свої. Він був на кожному без виключення нашому місці. Він той, хто пройшов через усі випробування, через які і нам доводиться проходити. Просто згадуй про це, коли ти проходиш важкі обставини свого життя. Уявіть, Христос Він був не просто переселенцем якийсь період свого життя після народження, ні. Він був таким все своє життя. Це про себе Він говорить, ось ці слова. Лисиці мають нори, а птахи гнізда, та син людський не має місця. Де зможе прихилити голову. Той, який створив цей світ, не мав де прихилити голову. І так все життя упродовж всіх 33 років на землі. Це набагато складніше, ніж бути переселенцем і терпіти незручності певний час. В Ісуса все життя було повним дискомфортом, а в розквіті життя Його. Ісуса Христа, Сина Божого, абсолютно безгрішного, заарештували і над ним знущались неймовірно жорстоко, тому він був і на місці тих, над ким знущаються росіяни в полоні, і потім його стратили. Але те, що Ісус Христос пережив до страти, у нас називається злочином супроти людяності. Він пережив. На собі справжніх злочинців, нелюдів, які заарештували його без будь-якої на те причини, вони водили його на кілька різних судилищ і скрізь били. І на державні водили, і на релігійні. І ці люди на цих судилищах порушили свої ж закони, визнавши Ісуса винним, тому що Він був невинний, він нічого поганого не зробив. Друзі, коли ви сьогодні думаєте, що ваші. Або наші права порушує Росія, або порушує наша влада, або порушує ТЦК, або ще хтось до вас неправильно ставиться. То пригадайте Євангелію, яка починається з втілення Ісуса. Суть Євангелії це втілення Ісуса Христа в тіло людини. Перший розділ Євангелія починається з тексту про Слово, де є такі слова. І слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми побачили Його славу, славу єдиного, Сина Отця свого, Він був сповнений благодаті і правди, і Він став людиною. Він добровільно погодився бути з нами на нашому місці, знаючи наперед, що його чекає, що упродовж всіх 33 років його права і його комфорт буде постійно порушуватися. Згадуй про це, коли тобі дуже і дуже важко. Говори собі. Я стою там, де стояв Ісус. Ображений той, кому зіпсували життя. Я стою серед злочинців. Дякую тобі, Ісус, за те, що ти зробив набагато більше для мене, ніж просто ось ця ситуація. Ти за мене постраждав. Хотів би вивести кілька практичних висновків з цієї важливої істини про те, що Ісус перебував там, де перебуваємо ми, що Він був на нашому місці. По-перше, якщо Ісус був на моєму місці, то це означає, що Він абсолютно розуміє мене і Він співчуває мені. Бо саме так і написано, Він не такий первосвященник, який не здатен співчувати нашим слабкостям. Навпаки, він здатен співчувати, бо він прекрасно розуміє, що це таке проходити випробування. Він розуміє, як це непросто. Він розуміє і усвідомлює, що ми іноді не справляємося, і він не осуджує нас за це. Він розуміє, хто ми за своєю природою. В 102-му псалмі написано, як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох. З цього випливає ще один висновок. Саме тому, що він був на нашому місці і випробував на собі важкість усіх без виключення випробувань, він не допускає в нашому житті таких ситуацій, які ми не змогли б перенести. В першому посланні до 10-му розділі написано, досягла вас спроба, не інша тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Друзі мої, чи вірите ви цим словам, а саме, що він не попустить вам випробовуватися більше, ніж можете? Це Божі Слова, це істина. Навіть якщо випробування будуть схожі на випробування Йова, навіть якщо там буде смерть і втрата, він все одно не попустить в вашому житті такого навантаження, яке більше за те, ніж ви можете знести, навіть якщо це будуть втрати і смерть власних дітей він у цих обставинах даватиме вам полегшення. Бо він, безгрішний, був на вашому місці, і він вам співчуває у ваших обставинах. Це та річ, про яку потрібно пам'ятати кожному з нас, коли ми проходимо важкі випробування. Всі вони без виключення контрольовані ним, всі до найменших дрібниць. Він присутній разом з нами у цих важких випробуваннях. Він обіцяв пройти їх разом з нами, і він обіцяв дати нам необхідної сили. І це наступний важливий висновок. Він обіцяв дати нам необхідної сили, щоб ми могли знести всі ці випробування і щоб ми не згрішили при цьому, як і він не згрішив. Саме так написано в посланні до євреїв. Жодного разу він не згрішив. Він пройшов через всі жахливі тортури і жодного разу не згрішив. Так, звісно, ми часто виправдовуємо це тим, що він був син Божий, ніби він був без гріха, саме тому йому було легко не грішити. Але подумайте ось про що. Адам та Єва вони теж були без гріха, чи не так? Вони ж не мали ні гріховної природи. Ні гріховного досвіду, і тим не менше, одразу порушили Божу заповідь. І заповідь, яку вони отримали від Бога, вона була дуже простою: не їж плодів з дерева, пізнання добра і зла. Все більше нічого. І як ви поясните те, що з ними трапилось? Цікаво, що ви чинили на місці Адама і Єви. Ви, будучи безгрішними, встояли б тоді чи ні? Це відкрите питання. А що ви скажете про диявола? Ви замислювалися над тим, що він теж не мав ні гріховного досвіду, ні гріховної природи. Він був створений абсолютно досконалим. Це про нього написано в книзі Пророка Єзикіля. Ти був зразком довершеності, мудрості, повен красою досконалий. Ти був в едемі, в саді Божому. Усяке дороге каміння прикрашало твою одіж рубін, топаз, діамант, кризоліт, онікс, берил, сапфір, карбункул, смарагд і золото були приготовані для тебе за днів, коли ти був створений. Ти був херувимом, покровителем блискучим, ти був на святій горі Божій, ходив серед вогнистого каміння. Ти був зразковим у твоїх учинках від того часу, як тебе створено, аж покіль не постало беззаконня в тобі. І саме цей досконалий Херувим став родоначальником гріха. А тепер подумайте про юнака на ім'я Йосип, не земного батька Ісуса, а того, про якого написано в книзі буття. Чи знаєте ви, що він виріс в дисфункціональній родині, де було багато жорстокості, зради, інтриг та обману. І Йосип, на відміну від Адама, він від народження мав гріховну природу. І він, звичайно, мав також і гріховний досвід. І тим не менше, у важких обставинах він вистояв. Уявіть собі, жінка його пана тягне його до ліжка, щоб з ним переспати, а він встоює у цих випробуваннях і виходить з них переможцем, незважаючи на те, що за цю чесність йому довелося провести кілька років у в'язниці. Скажіть, друзі, як ви це можете пояснити? Ще один приклад: Даниїл, Седрах, Месах та Авиднего. Це теж були недосвідчені без глибокого духовного досвіду юнаки, які опинилися в полоні далеко від батьківського дому. І вони вистояли у випробуваннях, незважаючи на смертельну небезпеку, чого варта лише ось ця заява трьох юнаків. Сидрах, Месах та Авденагу у відповідь цареві на Вуходоносорові сказали: ми не маємо потреби тобі на це відповідати. Коли Бог, якому ми служимо, зможе визволити нас з печі розжареної вогнем, Він визволить нас, царю, із твоєї руки. А коли ні, то нехай тобі царю буде відомо, що ми твоїм богам не служитимемо і золотому бовонові, що ти поставив, не вклонятимемось. Скажіть, звідкіля у цих юнаків? Взялася така мужність. Хто їх наділив такою силою? Нарешті Йов. Мені здається, що серед усіх згаданих персонажів Йов найкраще зрозумів би українців. Тому що він втратив абсолютно все. Він втратив всіх дітей, їх у нього було десятеро, все майно, його було дуже багато. Він втратив все своє здоров'я, захворів на дуже важку хворобу. Втратив всіх своїх друзів. І з дружиною. В нього теж, мабуть, були порвані стосунки, бо саме дружина промовила до Йова ось ці слова, і каже йому жінка його, і ще тримаєшся твоєї досконалості, лихослови Бога і умри. А тепер, послухайте, що відповідає до неї Йов. «Не наче б говорила як дурна. Отаке й ти говориш. Приймали ми добро від Бога, а лиха то й не приймати. І написано, у всьому тому не согрішив Йов своїми устами. Всі ці згадані люди Йосип, Седрах, Месах, Авденаго, Даниїл, Йов, всі вони мали гріховну природу, гріховний досвід, але тим не менше вони вистояли у спокусах і не згрішили. І Господь недаремно залишив для нас приклади цих людей, які зберігали святість. Знаєте, що він хотів цим сказати? Він хотів сказати, що перемога над гріхом, перемога в випробуваннях, вона можлива. І вона була можлива навіть в епоху старого заповіту. Я переконаний, що ці мужі Божі, вони перемогли не власними зусиллями. Вони перемогли все це силою Божою, безумовно. Бог давав їм необхідної сили. Для перемоги, я в це вірю. Але ось що я хочу вам сказати: сьогодні ми маємо набагато більше, ніж мали вони в епоху старого заповіту. Ми сьогодні маємо приклад життя Ісуса Христа, якого вони не мали. Лише подумайте над цими словами апостола Павла з послання до Филип'ян. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все в тому, хто укріплює мене. В кому? Звісно, що в Христі. В новому перекладі цей текст читаємо в такому викладі: я знаю, що то значить жити в нестатках і в достатку. Зверніть увагу, як перекладено на наступний вірш. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений: Чи ситий я, чи голодний в статках, чи в бідності. Я все можу знести завдяки тому, хто зміцнює мене. Подумайте про ці слова. За будь-яких обставин. Це включає в себе все і смерть, і розруху, і окупацію. Абсолютно все. Все це можна знести. Знаходячись в Ісусі, ми можемо знести будь-які обставини і не згрішити при цьому. Ось насправді про що йде мова тут? Йде мова про нашу гарантовану перемогу у будь-якому випробуванні. Цікава паралель. Свого часу Ісус Христос прийшов на землю в тілі. Звичайної людини. Так, звісно, це було тіло безгрішної людини, він був непорочно зачатий. Але ви при цьому пам'ятаєте, що Адам він теж був створений безгрішним. На відміну від Адама, тіло Христа було таким, яке відчувало спрагу, голод, немочі, втому, хвороби, наругу, спокуси, все це воно відчувало. В Адама з цим було все по-іншому. Адам не потів до гріхопадіння. А Христос. Він голодував, стомлювався. І він, проживши життя в тілі такої недосконалої людини, при цьому жодного разу не грішив. Таким чином, Він прожив наше життя і дав нам приклад, що можна прожити життя і перемагати гріх. Але це ще не все, що зробив Христос. Він зробив для нас набагато більше. Чи знаєте ви, що тепер, після того, як Він Воскрес, ми можемо прожити його життя тут на землі і також не згрішити, коли приходять спокуси? Біблія нам про це говорить. Практично всі послання апостола Павла наголошують на цьому, послання до Ефесян. І нас, що були мертвими через наші прогріхи, Він оживив Христом, бо ласкою ви спаслися і воскресив нас з ним і посадив на небі. В Христі Ісусі, друге послання до Корінтян, тому, коли хтось у Христі той нове створіння, старе минуло, настало нове. Ось що зробила для нас жертва Христа. Вона дала нам можливість стати новим творивом, дітьми Божими, успадкувати Його святу і непорочну природу. Ми стаємо тотожні Богові через Христа. Саме так визначає своє життя апостол Павло в посланні до Галатів. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. А тепер подумайте ось над чим, друзі. Якщо тепер, після нашого вірування, це вже життя Христа, а не наше, то і сприйняття оточуючого світу має бути іншим. Чи як вам здається? Якщо це живе Христос, то ми маємо сприймати цей світ так, як Він. І, мабуть, що реакції на життєві обставини також мають бути іншими. Ми маємо реагувати, як Він. Так має бути. У житті своєму ви маєте думати і чинити так, як Христос Ісус написано в посланні до Филипян. Тобто, через нове народження ми стаємо прямим відображенням Христа на кожному без виключення місці. Розумію, що тепер у вас злітає з вуст запитання, чому ж тоді, коли це все так просто, ми не можемо жити переможним життям в реальності? Тут у нас постійні невдачі. Відповідь на це складне питання лише одна. Ми переживаємо постійні поразки замість перемог лише тому, що якась частина нашого єства, нашого серця, наших думок, нашої волі, вона не належить Христу, а проживає своє життя окремо від Нього. Наслідком цього завжди бувають поразки. І кожна чергова поразка, яку ми переживаємо, це насправді нагадування від Господа про те, що ми любимо Його ще не всім серцем. А Господнє бажання полягає в тому, щоб ми не просто називали себе Його послідовниками, а щоб ми з'єдналися з Ним цілком і повністю, і щоб в цьому єднанні нас нічого з ним не розділяло. Саме про це він молився напередодні своїх страждань, ось його слова. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене, що були всі одно, як ти, отче, в мені, а я у тобі. Щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав, а ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдини були, як єдини і ми. Ось вона гарантія переможного життя, з'єднатися з ним настільки міцно, наскільки Він з'єднаний зі своїм батьком. Лише за такої умови ми зможемо прожити його життя тут на землі. А ви хотіли б цього? Тоді. Запросіть його у кожну без виключення сферу свого життя. Він вже давно чекає на таке запрошення. В об'явленні від дивана записані такі його слова. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то війду до нього і повечерюю з ним. І той зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши сів з моїм батьком. На Його престолі, і нехай допоможе вам Господь Бог. Христос народився. Славімо Його. Скільки в небі зірок золотих аж до краю, як їх порахувати, не знаю. Той, що зорі створив їх в долоні, тримає. Він та зірка, що вже не згасає. та щоб вічно я жив, Він життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені отця. Já Jesus, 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 já promovia os novos, isso novo. Jesus, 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 molha a Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.